Як харчуються довгожителі, які живуть сто років і більше, і при цьому чудово себе почувають? Вони їдять два-три рази в день, не перекушуючи. Порції великі, кожна з них супроводжується великою кількістю цільних овочів. М'ясо не частіше одного разу в тиждень. Дика морська риба два-три рази в тиждень. У решту прийомів вони включають білок рослинного походження, такий як різноманіття бобових та сир тофу. Основним джерелом вуглеводів у них є батат або солодка картопля. А ще в раціоні довгожителів багато протиракових продуктів, таких як зелень та дикі ягоди. Вони дуже мало вживають кашів, злаків та хлібобулочних виробів. В їхньому раціоні немає фастфуду та процесованої їжі. А ще довгожителі дуже багато рухаються протягом дня і п'ють велику кількість чистої води.